Дякую Богу, який продовжив моє життя, вже мені за вісімдесят. Не подумати, як скоро кінчилося життя. А що нам робити? Пам'ятаєте, тут приїжджав сліпий проповідник. Хто пам'ятає? Підніміть руки. Нема? А, є. Що він говорив? Якщо ти в якійсь праці чуєшся, як риба в воді, то твоє місце. Як твої, тобі тяжко, ну то то не твоє місце. Але кожному Бог дав дар. Кожному. Бог не, не вибирає любимчиків. Бог дає дар, тільки використовувати його. Служити вірно і в, в тій справі, який Бог дарував. Ну, то коротко, бо я знаю, що то час ограничений. Я маю багато свідоцтв за прожити мої роки. Мені як запалився Дух Святий, коли я увірував, я не міг проходити коло людей, чи в автобусі, чи в поїзді, щоб я не свідкував, щоб я їм не розказував про Ісуса, щоб я не співав в будь-якій обстановці. І другий раз такий спад, але потім ближче і ближче. І коли її поза вісімдесят, думаю, Боже, даруй мені до кінця, щоб я міг служити Тобі. І, то, і тому я з різною піснею заходжу, наприклад, до магазину, мене Костко то є обширний. Я починаю їм співати. Вони відчувають. Дехто каже, а як то, повтори ту пісню, ще повтори, я хочу запам'ятати. Окей, повторяємо. За деякий час вона десь ходить в другому місці, знову підходить. Я хочу ту пісню. Тоді з нею разом. А потім мій йде, щоб ви відчули, я хочу передати, що е, ми привикли, правда, в Америці, God bless you.
Воно би мало силу, якби від, від серця повноти. God bless you. Але чи не краще є, як Бог говорив до Мойсея? І тоді я впізнав, як я перший раз сказав то благословіння і питаю, ви чули це благословіння? Ні, я відчула своїм серцем. В другому місці, знову, ну не я по-англійськи, то і зараз я хочу то сказати, і я буду на цьому е, все. God bless you, God care you, God mercy to you, God turn face to you, God shine upon you, give you peace, shalom.